Територіальні претензії стали першим етапом у створенні плану просторового розвитку Южненської громади. Коблевська громада виступила з листом заявою на приналежність їх громаді частини території на межі Одеської та Миколаївської областей. Мова йде про земельні ділянки радянських баз відпочинку, які наразі є предметом судових розборів.
Коблівська сільська рада звертається до вас стосовно того, що частина території Коблівської сільської ради включена в комплексний план просторового планування Южненської міської територіальної громади. Прошу прийняти зауваження, тому що це наша територія, у нас є генеральний план, от і все.
Остаточного рішення ще немає, тому що ще йдуть процеси по іншим базам. Але річ в тім, що, скажімо так, аналізуючи вже ті рішення, які вже є, враховуючи, що Коблево ініціює, подає до суду, але при цьому не з'являється в суд і не дає матеріали, які підтверджують ці межі, поки що суди Коблево відмовляють. На даний час у нас в кадастровій карті межа між областями вказана невірно, і частина Тилігульського заповідника орнітологічного, який внесено в кадастр, опинилась в межах Миколаївської області та села Коблево. Також частина баз, які були оформлені ще за радянських часів, як Сичавська сільська рада, і вони також фігурують в постановах Кабміна та в закону, які приймались між Україною та Молдовою. Річ в тім, що там є якраз на межі бази, які будувалися за кошти Молдавської Народної Радянської Республіки. І вони там також відображені як Сичавська сільська рада Одеської області.
Дискусія виникла сімнадцятого квітня під час обговорення планів розвитку території Южненської О Т Г. Згідно пропозиції робочої групи, спірна територія мала б стати частиною Сичавського старостинського округу і мати статус курортної зони, адже Южне за сучасними нормативами не може носити звання курортного міста.
Ми при розробці даної документації повинні враховувати державні нормативи. Згідно до даних державних нормативів, якщо в місті Южному є потужний промислово-транспортний вузол, то ми як курорт розвиватися не можемо. Ми максимум, що ми можемо розраховувати, це на рекреацію. А село Сичавка, воно, слава Богу, віддалено від промисловості. В неї, в неї немає в межах села ніякої промисловості, яка дає виброси. І тому село Сичавка ми ініціюємо розвивати як курортний туристичний центр і додати їй необхідні території в межі села, щоб вона це змогла оформити і розвиватися в даному напрямку.
Дачні масиви Кошар в перспективі носитимуть статус села. За новим планом там мають бути створені адміністративні заклади, соціальна інфраструктура та налагоджене сполучення.
І я вважаю, що треба якось комплексно вже починати готувати мешканців дачних масивів до того, що вони увійдуть до меж села Кошари.
Там з'являться якісь громадські адміністративні будівлі і буде якийсь розвиток з точки зору соціальний, бо там дуже багато керівників садових товариств, при всій повазі до них, це треба зробити вже населеним пунктом і відповідно до населеного пункту розвивати соціальне направлення, там, я не знаю, адміністративне. От такі побажання, якщо можна включити до цього просторового плану.
Долю нових Біляр вирішували довго й голосно. Територія селища позначена як перспективна промислова зона, адже в майбутньому новобілярці все-таки мають бути переміщені. Тому постало питання, куди саме переселять людей.
Нам пропонують задовольнитися всією, всією територією розвитку міста Южного або села Сичавка для забудови і для переселення жителів Нових Біляр. Ну, ми трошки не згодні з цією ситуацією, хотім, хочемо конкретизувати це, ну, і відобразити в усіх документах, які є, які в перспективі будуть впливати і на програму відселення, тому що ми зараз закладаємо фундамент, який завтра буде реалізовуватися в чітких рішеннях.
Мешканці також можуть долучитись до створення плану розвитку громади. Брати участь в обговореннях та надавати свої пропозиції можна протягом десяти діб, тобто до двадцять сьомого квітня.
Аварійний порив на водоводі. Мешканці будинку Григорівського десанту двадцять вісім та Хіміків вісімнадцять зранку дев'ятнадцятого квітня залишилися без води. Зі слів працівників Южводоканалу, витік води з люку помітили мешканці будинку та повідомили диспетчера. Ремонтна бригада виїхала на ліквідацію пориву.
У зв'язку з корозією металу було встановлено на десанта двадцять вісім та Хіміків вісімнадцять два уплотнительних хомута, і вода вже подається. Під землею проходять високовольтні кабеля, які, ну, руйнують стальні водопроводи.
Водопостачання в двох багатоповерхівках вдалося відновити за кілька годин. Напередодні вісімнадцятого квітня у всьому місті не було води. Комунальники в цей день проводили заміну трубопроводу на каналізаційному колекторі. Як відзначають, роботи завершили швидше, ніж планували.
Мы меняли четырехсотую трубу диаметром четыреста миллиметров на высоте порядка там пяти метров на самой території Б Х О. Все вдалося зробити в найкратчайші сроки. Ми планували, що це буде проводитись до дванадцяти годин, ну, ночі. Но пройшло все ду- дуже нормально, і ми ці роботи виконали там в дев'ятнадцять нуль нуль вже, по-моєму, вода в Южному вже, вже була.
Будь ласка, відпустіть на Пасху до сім'ї Де мене знають без маски, на зорі, де читала баба казки, де в ціні любов, а не заслуги і поразки.
Поєднання сучасних композицій із церковним співом. сімнадцятого квітня в Палаці культури відбувся великодній концерт. Танцювальні, вокальні і поетичні номери, сольні та у колективах.
Звучали у нас такий дуже широкий діапазон творів. На цей останній твір це був стародавній розпів візантійський, грецькою, давньогрецькою мовою «Христос Анесті як некрон», який співають і в православних, і в католицьких, і в протестантських храмах. На Великдень співають, і того ми його співали, а потім він переходить на, начебто в такий сучасний українською мовою «Христос воскрес із мертвих». А перед тим був твір славетного композитора Палестріни, Джованні де Палестрина «Минуть страждання, темні дні». Він теж переклали ми його з італійської на українську переклали, тобто все сьогодні співали українською. І звучали також твори сучасних українських композиторів, в тому числі і мої твори звучали сьогодні. Так що я дуже ну, сподобався мені і концерт, сподобався, настрій сподобався людей, які прийшли дійсно з таким із святковим настроєм.
Очень восторженно было, настолько э, вот такой вот дух, просто хотелось летать и петь, потому что Бога славить — это всегда прекрасно. И мы очень волновались, и мы долго готовились, но я надеюсь, что это понравилось.
Відвідати захід могли всі бажаючі. Южниці та переселенці протягом години спостерігали за виступами юних та дорослих артистів.
Дуже чудово, і дітки дуже гарно виступали. Получили дуже велике задоволення. Дякуємо вам.
Чудесно, конечно, чудесно. Особенно наш хор. Это совсем другое ощущение. Это чувствуется праздник, это Пасха, это об Иисусе, об Христе.
Мне очень понравилось.
Хто запам'ятався із тих, хто виступав?
Чудосія, це я там теж зараз вчуся, тому Чудосія козачок мені дуже сподобався.
Незважаючи на те, що скрізь нас горе, біда, а люди працюють, і діти з задоволенням участвують у цьому святі, і нарешті Христос воскрес, і це на душі дуже Приємно і нагадує нам про те, що ми все ж таки країна християн, щоб бажаю всім, щоб у всіх в серцях воскрес Христос і щоб нарешті наша країна стала такою незалежною, чистою, як воскресший Христос.
Спеціально до заходу працівники Палацу культури виготовили святкові декорації. Колишні костюми тепер стали вазами для живих гілок.
Зараз, на жаль, нема фінансової змоги робити якісь нові так, декорації. Тому ми, наприклад, оці яйця, так, це були дитячі костюми танцювального колективу. І ми, вони багато років були виготовлені, вони працювали в нас на різних заходах. А тепер вони стали вазами, <laughs> такими декоративними. І оці гілки також хотілося, ну, не тільки штучні квіти, а ну, флористика, вона завжди такі вносить якусь іншу нотку. Тому виходимо <laughs> з того, що маємо, включаємо фантазію свою і щось видумуємо.
Більше номерів великоднього концерту дивіться у програмі «Життя міста».